Доброго дня, мої дорогенькі. Сьогодні середина вже березня 25-го року. Ще тільки отут лишився шматочок, бо тут недавні посадочки відносно. Вони малюсінькі, то хай ховаються. Вранці був сніг і навіть холодно. А зараз сонечко пригріло і вже тепленько і гарненько. Тут трошечки прикрашаються діляночка всяке. Тут я троянду ще не обрізала, не чіпала долю огорожі. Отак все. Тут відпочиває, а тут ця діляночка вже прокинулась. Крокус перший прокидається. Цей морозник вже прокинувся. І проліски шикарнючі. Ростуть собі. Буду їх трошки пересаджувати, то отак. Там кинувся, там кинувся. Мої красунчики. Проліски. Сюди посадила ці малечу. Тут ще тільки-тільки такого. Там також під огорожею ще лишила. З такою погодою ще березень. Хай корінчики будуть закриті. Сюди на гейхерки сюди накидала такого ґрунту покупного. Манюньки, в мене якось не виходить, щоб вони були такі дуже гарні, великі, як люди показують. Так нічого. От це треба прибрати. Хвилиночка видалася сонячний день. Оце також пофантазую щось оцю багаторічника цього пересадити, є думки куди. А то дуже вже розрослося це чудо.
Оце в мене молоденькі рослиночки. Як це? Мусі-пусі, да? Мусі-пусі, мусі-пусі. Масюнечки, красунечки. Так, це я ще не відкривала. Не ризикую відкривати. Хай посидять крупнолисні гортензії. Трошки так і є. Отак постраждали морозники чи мирники від заморозків. Що маємо новеньке, зараз покажу. Все інше як. Таке. Що тут? Тут, ну тут трошки насос доведеться міняти. Тому там пленка так піднята, а так взагалі рибок багато, вони зараз ховаються, бо трошки холодно. Скаламутила я воду на днях, прибирала там. Сім червоних, чорних багато темних таких, вон такі круглі, наче золоті рибки. Дивні. Це комети. І ще що є, це звичайні карасики. Плавають, наче мегалодонти. Оце завершена робота. Така красотіща. Отак воно буде. Отак буде ожина з двох сторін. Така красотіща. Дітки зробили. Все прокидається. Жимолость взагалі скоро листочки випусти. Так, там розкидана бур'ян, там уже посадила була картоплю перед дощами. Снігом я завжди так роблю. Себе на дачі, що хочу, то роблю. Сусіди не заглядають. Так, тут ще нічого нема, тут тільки в планах оті гряди чекають свого черги. Тут малявочки мої посадили кукурудзу, захотіли. Сподіваюсь, що все буде. Ось. Так, тут, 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 тут. Там також все засаджено, там розсада ховається, там все засіяла, засадила така хазяйка разом з доцею і онуцею. Так, що ось моя доця мені наробила. Ви тільки гляньте на цю красу.
Ви бачите? Не, ви бачите це? А не бачите. Бо я нічого не бачу. Сонце в очі сліпить, тільки себе бачу. Курочки. У нас вже є курочки. Ці курятники, ці хатиночки зробила моя доця сама своїми руцями. Оце маленька, меншенька сьогодні зробила вона. Це для двох домінантів. Там є така рябенька і сіра. Двоє молодюсіньких. Вони там зараз відпочивають навіть. Погано видно, я так трошки бачу. Там їм корму поклала, все. А більшенька, там є і гніздо, вже навіть три яйця вже мали. Три курочки купила в п'ятницю. Такі несучечки. В селі тут рядом село, та я у бабки купила. Отаке. Не знаю. Ми люди городські. Як начиталися, так і зробили. Там корм спеціальний для них, водичка. Утеплили, звичайно, утеплили. Така сіточка. Тут попривалювали дровами. Ну, ще майже все зроблено, але так ще трошки лишилось. Отака у нас красота. Да, ще що. Тут все в процесі. Ось отут мене ще. Це тут посадочки зробила молоденькі. Тут такі посадочки. А там посіяла всі, що в мене були на розсаду однорічники. І айстри, і майори, і все-все-все, що було. Свого назбирала. Так. Тут ще не знаю. Ще вейгелки мої сплять, не дуже їх видно. Сподіваюсь, все буде в порядку. Спірейка піднялася гарно. Буде скоро гарно квітнути. Ірга. Вона така смородина.
Так. Там в теплиці переїхали мої всі добрива з кімнати, з кладовочки. Молодий чесничок, шпінат, цибулька на зелень, кабачок, гарбуз, вірніше, чекає. Ця добра сусідочка мені подарувала в'язочку ось такою. Там солома і сіно так пахне. Тюльпашка один там виліз, а там росте, все росте. Ну, от десь так. Поки так, те, що маємо. Так і живемо. Обробив, мабуть, не знаю. Може, перестаралася. Обробила всі свої деревця. Все. Ну, щасливо. Пока-пока.